Люди, які е, пострункішали, але ще, або ще стрункішають, вони також дуже хочуть якихось смаколиків, бо, в принципі, привикли їсти смачно. Так от, сьогодні в мене мої улюблені зерна чіа. Ви знаєте, вони ось такі масюпенькі, е, якби як зернятка мака. А я знаю, що вони якби не дешеві, так щоб геть дешеві, да? Але їх недовго вистачає. І справа в тому, що ви їх купуєте не на один раз. І так, зерна чіа я заливаю грецьким йогуртом, пробувала з кефіром, пробувала сметану трошки розводити молоком. Ну, поки що мені самий кайф це а, ю, ну, йогурт. Бачите, воно таке, виходить, набухає, виходить така жижа. Я робила з різними, з різними начинками, робила перше з хурмою, дуже люблю, а, з хурмою, з ківі, ківі з бананом. І робила пюре яблучно-грушеве. А сьогодні чомусь я вирішила, що я зроблю з яблучками, але навіть не запечені яблучка, а тако трошки протушковані. Зовсім без цукру. Причому, бачите, я їх зробила по-різному, різними шматочками, більше і менше. Е, поклала сюди буквально грамів двадцять вершкового масла. Ось так, бачите, є кусочки більші, є шматочки менші. Вже так, кісточка попалася з яблука. Хоп, його. Ну, зараз, напевно, ще кориці сюди додам. Можна додавати різних горішків, там помадку якусь, чимось притрусити. Ну, я, наприклад, кокосову стружку не дуже люблю, але можна притрусити кокосовою стружкою. Тепер я додаю корицю. Така в мене звичайна кориця. Ну, до яблучок дуже прикольна кориця. І кориця, в принципі, корисна. І трошечки притрушу какао. Ну, тут це трошки з підсолоджувачем. Ну, дозволяти собі можна. М.